Мені, наприклад, воно не нравится. Во-первых, там, ну, хоч і розбереш, як там заплатити. Ну так, я вже знаю, я водоканал заплатила, значить, воно там буде. Теплосеть заплатила, воно там буде. А то непонятно, куди воно буде йти.
Я сплачую по, м, як сказати, по розрахункових книжечках.
Что много квитанций заполнять, трата времени, а так и одна единственная заплатила, и живи спокойно.
Да. Зручно? Э, но если бы туда еще свет. А так получается свет и одна kvytanciya.
Ні, за, за єдиної ні, ще по старим, по старим ще. Тому що ще не той. Немає у нас усіх тих.
А ми не сплачуємо за комунальні послуги, бо ми живемо живемо не в таких условиях.
Ну, за єдиною квитанцією, ну там же тут в цю єдину квитанцію не входить плата за газ, за електричество. Так що поки ще там і там.
Що там одна kvytanciya, її можна дуже швидко потеряти, а потім будеш доказувати, що ти платив, не платив.